Книга Псалмів, псалом восьмий. На закінчення над виноградним давилом псалом Давида. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Велич Твоя піднеслася вище небес, з уст немовлят і тих, які ссуть. Ти приготував хвалу задля своїх ворогів, щоби знищити ворога і мстивого. Коли я погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти заснував, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою за ангелів, ти увінчав її славою і честю, і поставив ти його над ділами рук своїх, усе підкорив йому під ноги, усіх овець і биків, а також польових тварин, небесних птахів, морських риб, що носяться морськими глибинами. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі!